Мандрівка до казки. Дітки, а чи багато казок ви знаєте? Напевно, вже багато. Тож я гадаю, що ви відгадаєте всі загадки про казки. Тож розпочнемо. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Вовка зовсім не боявся, і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, дітки? Колобок. І скільки тут було героїв? Давайте порахуємо. Дід один, баба два, вовчик три, лисичка чотири, зайчик п'ять, ведмедик шість, колобочок сім. В цій казці всього було сім головних героїв. Слухайте слідучу загадку. Що за хатка на узліссі? Дав притулок жабі, мишці, зайцю, півню, і ведмедику, і лисиці, і вовчиську. З труби йде димок. Це будинок? Так, дітки, теремок. І героїв тут теж було сім. Вовчик раз, лисичка два, ведмедик три, зайчик чотири, мишка п'ять, жабка шість і півник сім. А про яку казку йдеться тепер? Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Скільки в казочці було козенят? Так, дітки, семеро. Цифра сім у нас чарівниця. Слухайте, про що я зараз вам розповім. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Що це, дітки? Так, дітки, це веселка. І в нашій весельці теж сім кольорів. Уявляєте? А слухайте слідучу загадку. Сім кружечків малишат на лінійчках сидять. Ах, як всі живуть дружно, дзвінку пісеньку співають, дуже зайняті роботою. Це радісні? Так, це, малята, радісні ноти. Нот, виявляється, на нотному стані теж сім. Слухайте ще одну загадку. В цей будинок теплий всі звірята влізли, але дід за ним прийшов, всіх звірят він розлякав. Так, це казка «Рукавичка». Порахуємо, скільки тут було героїв. Першою до рукавички прийшла мишка. Другою до рукавички прийшла жабка. Третім до рукавички прискакав зайчик. А четвертою прийшла сестричка-лисичка. П'ятим був вовчок.
А шостим був кабан Іклан. І останнім сьомим прийшов ведмедь. Так що їх теж було сім. Слухайте далі. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і пташок я слухала, спів дивовижний, мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг, мене звуть? Так, Білосніжка. Білосніжка теж жила з сіма гномами. І днів тижня у нас теж сім. І зараз наші гномики допоможуть нам з вами пригадати всі сім днів тижня. Тож розпочнемо. Перший день тижня – це понеділок. Другий день тижня – це вівторок. Третій день тижня – це середа. Четвертий день тижня – це четвер. П'ятий день тижня – це п'ятниця. Шостий день тижня – це субота. І сьомий день тижня – це неділя. Молодці, дітки! Подивіться ще уважно, у кожного гномика свій будиночок і вхід різний. Яка геометрична фігура вхід у цей будинок? Так, це квадрат. А вхід до цього будиночка яка фігура? Так, це прямокутник. Молодці, дітки. Подивіться, який гарний вхід у цей будинок. Що це за фігура? Так, це зірочка. Молодці. А вхід до цього будинку яка фігура? Так, дітки, це овал. А у цього гномика ось такий вхід до будинку. Це яка фігура? Так, це круг. А в цього подивіться, який гарний вхід. Яка це фігура? Так, це трикутник. І ось тут подивіться, яка фігура вхід до будинку. Так, це ромб, молодці малята. І ось тут що за геометрична фігура? Так, дітки, це серденько. Молодці, гарно грали. Гномикам дуже сподобалося.
В нас з вами настала осінь, і всі наші комахи ховаються. Тож давайте з вами, поки вони ще у нас не заховались, порахуємо, скільки крапочок у наших божих корівок. Порахуйте, скільки тут крапочок у божої корівки. Так, їх шість. А у цієї скільки? Порахували? Так, тут сім крапочок. А у цієї скільки? Так, одна крапочка. А скільки у цієї крапочок? Так, нуль. Молодці. А у цієї божої корівки скільки крапочок? Так, три. А в цієї божої корівки скільки крапочок? Дві. Молодці, малята, гарно рахуєте. Скільки крапочок у цієї божої корівки? Так, чотири. А в цієї скільки в нас крапочок? Так, шість. Ми вже на початку з вами рахували. Ось так виглядає наша цифра сім. Вона схожа в нас на косу, якою косять травичку. Давайте її намалюємо пальчиком у повітрі. Ось так. А тепер подивимося, як же вона утворюється. Якщо у нас було одне червоне яблуко, то нам треба було додати шість зелених і утворилась би цифра сім. Якщо у нас було два червоних яблука, то треба було додати п'ять зелених, і тоді б знову отримали цифру сім. Якщо у нас було три червоних яблука, то треба було додати ще чотири. І знову отримали би цифру сім. Це склад числа сім. Його треба запам'ятати для того, щоб потім розв'язувати приклади. Ну що ж, малята, наше заняття закінчилося. Ми сьогодні з вами познайомились із цифрою сім. До нових зустрічей!